Хей, йоу, мої любі друзі, з вами я, Оріон, і сьогодні ми продовжуємо летсплей Світове золото. Це проходження, в якій ми мандруємо, подорожуємо та відкриваємо собі щось нове. Тож, в цій серії нам би треба було дізнатися трошки новеньке. А саме збільшилася збірочка. Тепер тут вороги не тільки Візершторм, пістолети і остальне. Ну, і маги. Тут ще магія є, то так, щоб ви знали. А тут ще також будуть <laughs> динозаври. Ну і різні світи. Я не розбираюсь в Blue Skies, тому що я не бував сильно знайомий з цим модом. Але мене він зацікавив. Тому <laughs> якось так. Ми зробили в прошлій серії велике водяне колесо, механічний прес та жоржу. А в цій серії ж я думаю зробити атлас. Він робиться не дуже важко та, в принципі, навіть сказав би легко. Але для того, щоб зробити нам атлас, або треба пляшка меду, або слизова кулька. Кульку легко зробити, ну, але треба ще багато чого. Тому, та, в принципі, вона не настільки легко, ну, важко робиться. Але в найкращому побажанні нам би зробити ліжечко. Це навіть, ну, не те, що побажання, це мета наша в цій серії. Ліжко. Поставлю його сюди. І подивіться, це такий текстурпак знайшов собі, зробив. Тепер тут панда. Панда. Прикольна панда. До речі. О, ось так теж прикольно. <laughs> Поки не почали спавнитись моби, пора битися за вулик, за мед проти бджіл. І майже ось-ось стемніє. Я б сказав ось вже. З цього всього ми робимо нарешті атлас, який показує навіть освітлення. Ого. Це доволі корисно.
Але я не знаю, як вкладати. В мене крашнулася гра. О, портал. Супер. Залізо у нас це приходить на все життя. <gasps> Ні, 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 ні. Знаєте, а мод на цей, на швидке, ну, на швидку їжу навіть дуже корисний. Фу, який жах. Угу. Себто це якісь заклинання, які мені взагалі. Ай, які мені невідомі. Я маю щось з ними зробити, щоб воно, так би мовити, зрозуміло, що воно таке. Що це за мод взагалі? Гаразд. Я сподіваюся, все окей буде. Як це зрозуміть? Як вивчить? Та йо-моє, що не моби, то є розбійник. Але ніколи не кажи поганого про те, де ти будеш лутатися. Це що було там за ними? Гаразд, думаю, нічого страшного буде, якщо я просто пробіжу. Мужик. Та в сенсі я не б'ю. Де у вас, мужики, вхід, альо?
Так, треба перекусити. Ні, я серйозно приберу цей мод. Гаразд, Silver Upgrade. Ага. Срібна прокачка. Добре. Мені треба туди. Чесно, я хочу туди. Але як мені вибратись? Що ж. Ауч, це було боляче. Нам треба швидше. О, дядько, а ти цей, нам поможеш, це добрий чи поганий? Ти корисний дядько, можу одне сказати точно. Так, що це за книга? Я поки що зайду в тебе в дім, перепочину. О, яка в тебе класна книга. А? Стоп, це... Чуєш, в тебе можна ще одну? Угу. Ну, нехай буде. Ага, гаразд. Щось таке дивне, якщо чесно. Макулатура. Це похавать. О, порожня карта. Це мапінат. Не лякай, мужик. Та ти жартуєш. Так, о, йома, як пролагало. Коротше, ми маємо запам'ятати, атлас не відкривати повністю. Да! І реально треба було поповнювати атлас. А ми зробимо ось так от. Оп. І оп. Оп. Ну, дядько, походу, не прокинувся, то й добре. Чорна вовна. Добре. О, ще мапа. І ще одна. Нам мапа дуже корисна, дядько. Дякую. Дякую, дякую.
Я блок золота хотів у нього залишити, це дурачок я. Так, гаразд. Сокиру кам'яну я тут залишу. А що взагалі робити з цією штукою? І де його шукати оцей? Гаразд. Да не. Пошукай десь у нього там. Ого. Вентіум. Угу. Новий верстак. Оце дядько по-багатому живе. Але що це? Цегла з місячного каменю. Угу. Цікавенько. Але нам поки що треба в нього посидіти. Трошки. Не знаю, спать треба, але не знаю чому, але немає на чим. На чому? На жаль. Чорна вовна. Можливо, можна, звісно, її там полупашить. Де вона? А в більшість частин. Та що ж таке? Я вночі взагалі не можу нікого вдарити. Ви що, жартуєте? От біда. Додому мені не добратися. Все, що в мене зараз є, це золото. Дядько спить. А я не можу рушити далі. Що ж мені робити? А для чого годинник? А лише для... Типа, серйозно. Відчуття. Які ж в мене відчуття? Відчуття прям, ну, ідеально описане. У мене вони жахливі. Треба дочекатися до сонця.
Може вийти просто втекти. Ні, не вийти. Зомбаків кілометрами, а я один. На всіх. Який жахливий. Що ж ти будеш робити? Щось це таке? Лава? Лава. Я не знаю, де мій дім. Гаразд. А це ще хто такий? Не чіпай мене. Знову машини, блін. Ніяк не можу втекти звідси. На жаль. Бити його не хочу. І самому ніяк не піти. Гаразд, поки що буду крафтити у нього тут щось. Гаразд. Мені цікаво просто, чому в мене воно все так працює. Є! Атлас у нас! І от подивіться. По-перше, це прекрасно. По-друге, нам все ж таки треба буде попередній атлас. Напевно. Але можу сказати, що нам треба буде ще мітка. Або ми, коли підемо до себе додому, виходить, ну, саме через обеліск, який знайдемо, коли будемо ходити. Коли будемо, коротше, ходити, знайдемо нам обеліск, який нам покаже шлях. А? Це ще що таке?
Пам'ятаєте, я й казав про те, що краще остерігатися води? Ну я ж не думав, що настільки треба остерігатися її. Вона досі плаває. І вона досі хоче мене зжерти. Я впевнений, їх тут багато. Але що поробиш? Так, ну я думаю, тут безпечно. Хоча не впевнений. Мені чесно, кріпово тепер. А кріпоти, я, повірте, накачав багато. Тому що тут, ну, по-перше, є тут мишки, їх можна, не знаю. Вони можуть тут жити нормально, не тужить, а я прийду і буду з ними жити, не тужить. Вовки. Привіт, вовки. Я перелякався. Так. Мене дуже фрізить цей дощ. Ура! Перехід! І не треба через дощ іти. Не треба було через воду йти. Але мене, походу, послали. І нащо я взагалі пішов сюди? Ну, пішли, подивимось, чи вийде у нас, чи ні. Але я знаю точно. А, о, до речі. Тут може бути. Ні, нема. Зате давайте ляжемо. Ось і доброго раночку. Що ж, ми йдемо сюди. Частину, де в більшості випадків є зимній маг, який нас не дуже сильно любить. Я б сказав би, він нас, ну, ненавидить. Добрий день. А заклинач вдома? Що ж, він втік. Можемо поки що зібрати весь його. Він взагалі тепер не повернеться в свою бажу. Зате на дворі він мене чекає.
Мені некомфортно від цього. Гаразд. Смарагд. Те, що мені треба було для дядька. Можливо, він там? Я сподіваюся. Ні. Ох, його тут нема. Так, сіно нам треба. О, подивіться, миттєва мана. На що воно нам треба? Ого! Перстень і +1 до буруль. Ну, перстень теж корисний. А ще корисна ця місцина. Залізний меч. О, нарешті у нас оновлення. Так, це от сюди. Діамантики. Ура! Я серйозно дуже радий діамант. Так, і, в принципі, свята перлина. І ще нам треба ось це. Скоріше всього, для того, щоб отримати всякі приколи, але то таке. А, як я знаю, тут ще щось було. Але що я не пам'ятаю. Що ж, гаразд. Який же дивний тут біса пляж. Та ви жартуєте з мене, чи що? Стародавнє латунне креслення. Стіл зброяра, і можна щось з ним зробити. Ну, поглянемо. Гаразд. Що мені це не треба. Стріли мені дуже корисні, але зараз мені ще мати місце в інвентарі. Буквально повний всіх речей. О?
Ох, дідько. До мене прийшов мій друг. Схоже, все ж таки остерігатися мені треба не тільки монстрів по типу зомбаків з рушницею, а й ще й скелетів та й д'Артаньянців. Де він? Та ну. Він мені буквально подарив пушку. Ну, не з того мода, звісно, який я вписав вхід. Не з того моду, звісно, в якому зараз я сижу, але все ж таки це дуже корисний. Цікаво, він взагалі як заряджається? І чим мені цей мушкет заряджать? Розкажіть мені. Окей. Тож тепер у нас є мушкет. І все. Ну, такий здоровий. Я майже не впав. Гаразд. Ми зробили мапу, заблукали, знайшли багато собі місць на дупу. Зараз ми перебуваємо в місці, де зараз дуже, так би мовити, небезпечно, але можу сказати, скільки ж там у мене смертей? Все. Можу сказати, що ми десь вже дуже далеко. Якщо все ж таки в мене вийде знайти обеліск у наступній серії, то це буде перемогою? Не знаю. Мандри завжди цікаві, але треба відпочити трошки. А спаунпойнт до мене взагалі десь Бог знає. Я буквально кажу, я не знаю, де я зараз. Мені треба нове Гаразд. Що ж, дякую за перегляд. Дякую, що були тут і що були зі мною. Ми ще в наступній серії цей теж побудемо тут і підемо, так би мовити, далі. Я, звісно ж, буду ходити, звісно, потім по своїм речам, тому що, ну, якби так не можна, щоб в мене речі пропадали. От, тож всім дякую за перегляд, знову ж таки. Підписуйтесь на мій телеграм, якщо що, донатьте мені, а головне донатьте на ЗСУ. Всім удачки, гарної ночі, ранку, вечора, обіду. Бувайте. Па-па!